Макс, якщо я зараз заробляю п'ятсот і навчаюсь, щоб заробляти більше, шукаю можливості, якщо попадеться придатна дівчина, не починати стосунки? Якщо тобі попадеться придатна дівчина, ти нікого слухати не будеш. Ти розумієш, що, ну, тобто, є ті речі, які, ну, скоріш за все, ти все контролювати не будеш. Але щоб не було таке, ну, тобто, одна справа, що у тебе є бажання, у тебе є відчуття, що ти дуже цього хочеш. І ти тоді, ну такий, ну що я роблю? Я хочу все одно з нею бачитись, я хочу з нею проводити більше часу. Інша справа, якщо у тебе там тільки п'ятсот баксів на місяць, а ти сам все робиш для того, щоб у тебе стосунки розпочались якомога швидше. Це зовсім інша історія. Тому, якщо ти не зможеш е, цьому перешкоджати ніяк, ну нехай вони у тебе розпочнуться. Але спеціально робити все, щоб це були саме стосунки, я вважаю, що при такому доході не варто. Спочатку стати фінансово незалежним – це в ідеалі. Дивись, ідеальне життя, ідеальні вчинки, ну, як є, так є. Ніхто з нас не ідеальний і не завжди ти зможеш відштовхуватись від ідеальної стратегії. Але я сподіваюся, що ти зі мною погоджуєшся. Круто, якщо ти спочатку фінансово незалежний, а потім стосунки. А не навпаки, спочатку стосунки, а потім фінансово незалежний.